Конечно, вот этими поставками и дальнобойных ракет, и ПВО, и противорадиолокационных ракет, это все похоже на подготовку все-таки к ведению воздушных действий, подготовка к прибытию F-16, которые, ну, все-таки являются штатными носителями тех западных ракет, с которыми мы уже знакомы, но которые они приколхозили на советские типы самолетов. Все-таки, когда работает штатный носитель, повышается и точность, и дальность, и прочее, прочее, прочее. Вот, поэтому сейчас Киев пытается усиленно готовить аэродромы для приема этих самолетов. Уже сказали Нидерланды, что 20 самолетов готовы передать в ближайшее время.
Игорь спрашивает: Александр, готовится ли наша армия к скорому появлению самолетов F-16? Что думаете про место базирования этих самолетов? И некоторое время назад много в Телеграме действительно писали о том, что вот F-16 не надо примитивизировать, это довольно серьезная проблема будет, которая может вытеснить нас из воздуха, что остановит продвижение, но и вообще.
Ну, конечно, серьезно. Конечно, наша армия готовится к скорому появлению этих самолетов. Я думаю, что место базирования будет все-таки не центральная Украина, как сейчас, а западная Украина, но в частности, например, аэродром в Староконстантинове, который оснащен еще советскими бетонными укрытиями для самолетов. Железобетонные конструкции, такие ангары, по которым мы лупим на протяжении последних 2 лет. Даже была где-то съемка со спутника американского, на котором видны попадания и вокруг этих ангаров, и по самим по этим ангарам. Но вот умели строить в Советском Союзе, готовились к ядерной войне. Очень, очень сложно, конечно, воздействовать на эти бункеры. То есть ловить надо будет только там в моменты стоянок, в моменты каких-то промежуточных, возможно, посадок, да, на дозаправку. Для чего к нам едут F-16? Я думаю, что F-16 призваны нивелировать наше, во-первых, превосходство в воздухе, а во-вторых, на них возлагают большие надежды по борьбе с нашими самолетами, которые наносят удары по украинской территории планирующими боеприпасами.
З другом буквально позавчора говорив, він там на Гуляйпільщині, каже, спекотно в двох словах, тобто і по температурі, і по тому, як луплять окупанти. Як у вас, на вашій ділянці?
Ваш друг не абсолютна правда, подвійне пекло, техногенне. Росіяни пробують ходити атаки, але розбиваються їхні штурмові хвилі об грамотну оборону нашу. Ну і плюс до того вони ж їм просто нема де закріпитися, бо вони самі своєї ж артилерії все повипалювали під ноль. І якби тому вони, скажімо так, зривають свою злість таким чином, що просто їхня артилерія молотить зранку до ночі, і також ну, перед тим працюють їхні дрони, намагаються там вицепити наші бліндажі, опорні пункти, якісь там місця пересування, далі відпрацьовує їхня артилерія, бронетехніка, прикриває їхніх штурмовичків, смертників в разі піхотних атак. Ну і, звісно, працює їхня авіація, але на загал, якщо в трьох словах, то пекельні позиційні бої. Пересувань, просувань ні в нас немає, ні в росіян, тому що, ну, в принципі, вже всі один одного знають, все моніториться з обох сторін. І, в принципі, я ж кажу, з нашого боку ще й грамотно побудована оборона, яка не дає москалям, окупантам.
Пане Константине, ми якраз зараз говоримо, наскільки динамічною було в минулому році. Ми відстежували ситуацію там в районі Новопрокопівки, Роботине. Тепер ви кажете, що фактично лінія фронту стоїть непорушно, але стрілочки на Deep State мапі ми бачимо, що в районі Роботиного та і зі сходу пробують русські вирівняти ось цей наш плацдарм. Пробують з заходом техніки, з заходом живої сили, чи просто луплять там більше? Так,
Пробують ходити піхотні атаки під прикриттям бронетехніки, але і задача їхня вирівняти ту лінію фронту, яку вдалося нашим силам безпеки і оборони продавити під час наступально-визвольних операцій в другій половині 23-го року. Тобто, по суті, зараз вони віддзеркалюють всі ті наші дії, які наші побратими робили в минулому році. Ми продавлювали їх туди вглиб тимчасово окупованої території Запорізької області. Зараз вони намагаються видавити нас назад і продавлювати туди в сторону адміністративних кордонів Запорізької області. Тобто ситуація, я ж кажу, що йде, має такий дзеркальний характер по принципу туди-сюди тяні тікай. Відповідно, але переважно це йдуть позиційні бої. Да, вони пробують залітати, пробують заходити їхні ДРГ, але перспектива у них одна: залетіли, задвохсотились, завонялися.
І усе це, пане Костянтине, супроводжується постійними щоденними сотнями обстрілів прифронтової території цивільного населення. Півтисячі і більше буває впродовж доби. Ми не можемо навіть цього уявити.
Яку ціль вони в той спосіб переслідують? Ну, ми ж розуміємо, що не можуть якісь величезні склади техніки, боєприпасів ховатися там, куди вони постійно стріляють. Чому вони це роблять?
Ну, по-перше, да, у них тут дуже багато артилерії на озброєнні десантно-штурмових підрозділів, мотострілецьких, і стоять чисто артилерійські підрозділи. У них на озброєнні все від мінометів до градів, солнцепьоків, з танків стріляють. Їм же ж теж треба і начальству якісь звіти давати. А найголовніше, вони просто зривають злість на цивільній інфраструктурі, намагаючись компенсувати свої невдачі під час піхотних стрілецьких атак, які закінчуються для них всім тим, що вони просто змушені знову відходити на свої позиції. Ну і знову ж таки, це якщо говорити на такому технічному рівні, тактичному, якщо на глобальному, то росіяни прийшли плюндрувати, знищувати і спалювати все українське, все, що вони бачать. І вони наразі на практиці то все реалізовують, вибиваючи під нуль, і іноді під їхній же вогонь потрапляють, так би мовити, їхні скрепні місця, зокрема, в 22-23 році під російським артилерійським вогнем було пошкоджено 3 або 4 храми Московського патріархату. Тобто вони навіть по своїм нібито таким там якимсь там ідейно скрепним містам б'ють, не розбираючи абсолютно, куди летить їхня артилерія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.